До початку зими у місті всі центральні вулиці будуть прибрані від опалого листя, обіцяють працівники комунального підприємства «Сансервіс».
В наших об'ємах на цей місяць е, вулиць, вулиця Волгоградська, гектар, вули- вулиця Мілешкіна, гектар, проспект двохсотріччя Кривого Рога, один гектар і нуль вісім гектарів проспект Дзержинського.
Комунальники вже привели до ладу проспект Дзержинського, зараз працюють на вулиці Волгоградській. В роботах задіяно як техніку підприємства, так і допоміжні транспортні засоби.
Листва вся вивозиться, грузиться на транспорт е, нашого підприємства, це ка пе «Сансервіс», і е, вивозиться на центральну свалку. Ні одної кучки ми не оставляємо, не спалюємо, стараємося, щоб було чисто. Ну, наші вулиці тільки центральні. А хотілося, щоб район мав вигляд прекрасний, щоб більш були залучені підприємства району, магазини біля себе наводили порядки, вивозили, виносили. Е, Тоді буде чистота в районі і порядок.
Та вже завтра робітників сансервісу з граблями та мітлами можна буде побачити на вулиці Мелешкіна та проспекті двохсотріччя Кривого Рогу.